Вітаю вас, це програма «Наголос». Сьогодні, за офіційними даними, частка, яку займає агропромисловість разом з переробкою у виробництві ВВП України, дорівнюється приблизно 30%. Саме ця галузь останнім часом стала головним генератором валютних надходжень до країни. В той же час останні тенденції на селі говорять про те, що державу мало цікавить те, як живуть, з якими проблемами стикаються і як виживають селяни. Саме про це, про сьогодення села та його ймовірне майбутнє у найближчі 20 хвилин будемо говорити з гостем програми в нашій студії, експерт з питань АПК Зіновій Холоднюк. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго здоров'я.
Давайте почнемо все ж таки з простих речей. Так, рік, що минув, яким він був для селян порівняно з попередніми роками?
Ну, для селян завжди роки одинакові, бо завжди <clears throat> селяни в праці зранку до вечора, в роботі. Ми всі розуміємо, яке сьогодні сільське господарство, яке воно тяжке, що практично люди на селі виживають. Вони сьогодні держава ні в чим, ніяких ні дотацій, ніякої допомоги селянам на сьогодні, так само і сільськогосподарським виробникам, малому, середньому бізнесу. Абсолютно нічого не допомагає. Наоборот, дивиться, як ще ущемити того селяна, що ще можна в нього забрати.
Чи були кращі роки у відношеннях з державою?
Були кращі роки. Були кращі роки, попередні роки при розпаду бивших стран СНД, коли Україна починала своє життя самостійне. В перших початках було якоби для селян якби і радість, і робити хотілося, і якоби і держава допомагала, якби не пішов розвал оцих колхозів, оцих підприємств, за копійки підганяли під себе чиновні мужі, забирали за безцін, а лишали селянам на селі оту недобиту техніку, ото недобиті ці ферми, ці бригади, токи, де сохраняли зерно.
Так.
Оце вони селян Ділили так майновим паєм і, да, і от і з тих пір воно почало сипатися.
Ну, це ми пам'ятаємо. Що з того вийшло тільки?
Тобто не було відповідальних, як колись голова колгоспу, правління, відповідальні той чи другий за якийсь інвентар, за поля, за друге десяте. А пішло, посипалось, і кожного нічого не знаю, моя хата з краю. А для чиновників, для влади це було вигідно. Вони при такій якби колапсусу, вони на цим наживалися, заробляли гроші. Навіть були виділені в свій час на агрополітику, на міністерство дотації, було ж в свій час спрацьовувало там на м'ясну галузь, на молочну галузь, на садівництво, на сади, і так далі, і тому подібно.
Як зараз складаються справи?
А зараз тільки на словах і на бумазі, і на піарі, що, а на самому ділі ніхто нічого не получає. От візьмемо, я голова селянської партії вже 6 років, да? Є в мене в партії і сільськогосподарські виробники, і малі там підприємства, і середні, і більші, да? І за ці всі роки я не пам'ятаю, щоб хтось з них отримав якийсь кредит чи якусь дотацію на сільське виробництво. Тільки по телевізору.
Але на паперах це є.
Все на бумагах є, а на самом деле нічого немає.
Так.
І нема, навіть би привести примір, я завжди би хотів, коли вони озвучують це,
Так.
все народно і на бумагах, я би хотів, щоб вони хоч привели другий раз в студію одного із таких виробників, що от оцей Петро получив, Іван получив, Микола получив.
Тобто ви таких не знаєте?
Не знаю і навіть не чув.
Ви згадали про колгоспи. Все ж таки, на вашу думку, чи можливо було реформувати цю систему, не ламаючи все одразу? І чи була ця система ефективна?
Можливо, і ефективна в яку сторону, якщо музикант грає на скрипці, а його ставлять міністром сільського господарства, так воно ніколи не буде.
Так.
А в нас так є. У нас що роблять? У нас музиканта ставлять міністром, а міністра ставлять музикантом. Не можеш, навчимо грати і тому подібне. Тобто в нас не займається кожен своїм напрямком.
Тобто експерименти в сфері агропромислового комплексу, вони продовжуються?
Вони продовжуються, а які у нас міністри?
Які? Так.
Предыдущий міністр, що він міністр, що його пов'язувало з сільським господарством? Абсолютно нічого.
Так.
Він скільки проробив, Міністром півроку і не більше, да, то що він. Я колись розмовляв з міністром економіки Данилишином, да, і він мені розказував, що він 8 місяців працював міністром, він тільки в'їхав в тему.
В тему. Так.
Тільки починати йому працювати, він в'їхав в тему, його знімають. І так у нас продовжується і в сільському господарстві. Да? Не прислуховуються.
Можливо, також потрібно якогось імпортного дядьку привезти в Україну, щоб він керував який...
Ні, ну при чому імпортного?
Ну, у нас останнім часом є така тенденція.
Ну, то нас. А це я не знаю тенденція, хто це, або це я з своєї сторони думаю, що це як то наглядова рада, як то, типа, от на нас банк є, є голова банку, а є і наглядова рада над банком.
Так. А зараз взагалі не існує наглядової ради при міністерстві?
А при міністерстві щось я не в останній час не чую таких наглядових рад. Може, вони десь, опять же, на бумагах на все є, що треба, як касається, вони показують. От у нас є.
Особисто ви, які поради дали, якщо така наглядова рада була б створена, які поради дали у справах першочергових заходів для реформування агропромислового комплексу України? Чого вам особисто сьогодні потрібно?
Особисто
Від держави в першу чергу, а потім все інше.
від держави, щоб хоча б не мішала держава тим спеціалістам в своїй справі і прислуховувалась до них, що як треба хозяйничати на цій землі рідній.
Так.
А вони навіть не знають, чи то треба вже сіяти, чи збирати, чи орати. Отакі у нас міністри, отакі у нас фахівці сьогодні проходять. Хоча, як сьогодні Україна, чорнозем, багата така країна, яка може кормити не тільки себе, а й європейські держави, да? Тільки хазяїна постав нормального, дай нормальну дотацію цим сільськогосподарським виробникам. Та ми цю державу витягаємо з цієї кризи, я навіть не сумніваюся.
Ну от дивіться, да, так, за офіційними, фактично вже за офіційними даними, саме агросектор на сьогодні є єдиною галуззю, яка тримає економіку України. Що свідчить про це і які з цього слід робити висновки?
А слід робити висновки простий, не дати зламати ще цю систему, бо ми їх дамо ще зламати оце сільське господарство. Ви подивіться, сьогодні війна на вулиці, да?
Так.
Війна. Хто сьогодні отримує цю армію? Селяни, село, оті бабки носять консервацію, то сало, той хліб їм, і навіть ту одежду їм несуть, і навіть в'яжуть вечорами носки, шапки, світера для цих наших защитників України. Якби не ці селяни, не це село, вони покинули ті окопи або просто без голоду помирали. От є в галузі сільського господарства є держрезерв, да?
Є ціла структура працівників, які заробляють гроші, получають. Держрезерві, заготовка там м'яса, тушонок, масла, як раніше було, да? На якийсь там определений, на рік, чи на два, чи на п'ять, повинно бути заготовлено запас, тому він називається Держрезерв України.
Безумовно, так.
І сьогодні Держрезерв нічого не дає, нічого немає. Взагалі навіть ніхто його не згадує на сьогодні. От скільки я наблюдаю за цією історією сьогодні в державі, ніхто навіть не згадав слово Держрезерв, ніхто не сказав, що Держрезерв сьогодні там кормить чи той батальйон, чи ту армію, чи то АТО, чи тих людей. Волонтери, селяни.
Зрозуміло. Справа ще в іншому. От ми з вами говорили так про те, що сьогодні найпотужніша галузь – це агропромисловий комплекс. На початку програми я пригадав, що приблизно 30% виробництві ВВП України дорівнює приблизно 30% знову агропромисловий комплекс. Також на сьогодні, наскільки мені відомо, агропромисловий комплекс також є найпотужнішою галуззю, яка вводить в Україну іноземну валюту. І в той же час офіційні дані свідчать про наступне. Села стрімко зникають з мапи України. 600 тільки за останні 5 років, констатують аграрії, 600 сел зникло з мапи України. Безробіття, безграмотність, немає шкіл, немає лікарень, немає ніякого будівництва за останні 20 років на селі. В такому разі, можливо, ви знаєте, що таке, що значить термін розвиток сільської місцевості по-українськи.
А розвиток, от його розвиток треба робити. А вони, яка влада би не прийшла, предыдуща, ще предыдуща, чи ця сьогодні прийшла, всі на селянах виїжджають. Да? Вибори президентські, все зробимо для села, за село. Получили, забули. В парламент, Верховну Раду, йдуть депутати, на село їдуть, в засос чуть не цілуються селянами, що ми там для вас, ви завтра будете, як я буду в Верховній Раді.
Ну що обіцяють?
Все обіцяють, що зроблять ці реформи на селі, зроблять програму, зареєструють проект там, відбудови там садків, шкіл, чи принаймні фельдшерських пунктів, чи культури на селі.
Будівництво колись почнеться?
А вони село вбивають. Вони сьогодні в селі забирають цю пайову землю в одні руки, реєструють цю фірму на Кіпрі, офшорах, або в Києві, але не в тому селі, де вони. Вони сьогодні навесні приїхали тяжолими тракторами, тяжолими машинами, засіяли, дороги поламали, побили, уїхали.
Осінню вони приїжджають так, як ті грачі налітають. Зібрали все, людям в карман зерна, паї, розчиталися і уїхали. Дороги побиті, землі виснажені, бо вони ж не сіють, що сьогодні цей рік має бути тут буряк, на слідуючий рік тут кукурудза.
Так.
Як було за СНД в странах, да?
Так, крім того, якщо так.
Було все, що землі не давали виснажуватися, додавали десь там удобрення, де було необхідно, а взагалі земля, з цієї землі можна було брати, і вони так роблять. Вони зараз беруть все, що можуть з неї. І не дивляться, що буде завтра нашим дітям, післязавтра нашим внукам.
Що з цим робити?
Що?
Що з цим робити?
А що робити? А боротися?
От ви що пропонуєте?
Я пропоную, я
Загальну картину я бачу.
завжди обращаюся до селян, до села. Я сам виходець з села, родився в селі, починав свою діяльність з тракториста. Я закінчив школу, я в своєму селі відробив на тракторі 2 роки.
Так.
Аж потім пішов в інститут вчитися, армія, робота і так. І працював свій час директором горілчаного заводу, і дійшов я аж до Києва, да? В Дусі, головою селянської партії став, бо це моє, я в других партіях ніяких не був, тільки в селянській.
<laughs> Так.
Бо і я завжди обращаюся, коли ви будете мали, селяни, свою фракцію в Верховній Раді, іменно селян, які будуть проєктувати реформи на селі, які будуть за село вболівали, які будуть знали, що сьогодні сіяти, що не сіяти, яку передишку землі давати, які знають, що сьогодні культура на селі, це ж перший шаг України, культура, потім школи. Ви дивіться, що на слідуючий рік, звідки в мене 10-річна школа, на слідуючий рік я знаю, що там вже першого класу не буде, нема дітей. А за в ті часи, як працювала кадрова політика, для молодих спеціалістів дома строїли, дотації грошей давали, всі условия, щоб тільки спеціаліст залишався на селі, працював.
Ви згадали про Верховну Раду. Що на сьогодні взагалі немає ні однієї політичної сили, яка представляє інтерес.
Немає взагалі, тільки використовують.
І при тому, при всьому вони напередодні виборів приїжджали до вас і обіцяли.
Звісно, да, і обіцяють все в селі, все, що ви завтра вже будете не на велосипеді їхали.
Ну і що? Ну і навіщо тоді ви... Так, навіщо тоді ви за них голосували, я не розумію.
Ну, я, допустим, ну, обирає то саме село, бо вірить.
Хтось з цих людей обирав.
Це такі люди, селяни, це така нація, такі, які вірять. Вони вірять во все. Вони як за ту соломинку ловиться, топиться людина і за бритву ловить. Отак селянин. Вони ж не вміють брехати, вони ж не вміють піаритися, як ті депутати, і бійками, і як хочеш. А й вони раком стоять на землі від ранку до вечора, і вони їм дай условия робити.
І це, як я колись в газетах писав, аграрій – це золотий ключик виходу із кризи і спасіння нашої такої дорогої батьківщини держави, як Україна.
Ви згадали про часи СРСР, також от майже за офіційними даними, і що підтверджують ваші колеги, я впевнений, що ви також підтверджите, багато галузей агропромислового комплексу, які існували при радянській владі, зникли. Що мається на увазі і які галузі слід негайно повертати до АПК, до сел і починати їх розвивати в Україні?
Та буквально всі, вони починають сьогодні від молочного. Подивіться, колись на селі самі селяни, помімо колхозів, скільки тримали курів, бичків тих, телят, свиней. Та я знаю, мій дід, батько тримав завжди пару биків на продаж, бо на цеглу міняли.
Зараз цього не існує?
Зараз от я їду, в мене тьоща в селі живе, в мене мама в селі. Я приїжджаю, що на тій вулиці було там 100 корів виганяли, то сьогодні одна корова на цілу вулицю залишилась. Тобто, ви розумієте, що сьогодні та людина, яка...
Це зубожіння населення, скоріш за все.
Да, це ж сьогодні та людина, яка вона кормить корову, доїть корову, відгортає від корови, пасе корову, її дають за літр молока там гривню, а той, що в галстук вдівся посередник, він бере 5 гривень, нічого не робить.
Це...
Ви розумієте, яка справедливість? Це повинно бути все підконтрольно державою.
Але нам... Так.
Оце така повинна бути агрополітиці наглядова рада створена, яка де повинен той селянин пожалітися, що він знає, що окончательний товар у магазині там 15 гривень стоїть, а він його за рубль продає. Невже дорога така дорога? Чи ця коробка, що налили молоко в ній, чи, розумієш, воно ж повинно йти своє і пояснити селянину, чому воно де діваються оті кошти, кому воно йде в кармани, ви розумієте?
Це зрозуміло. Все, останнє питання. А да, Україна все ж таки це Європа. Багато хто сподівався на те, що, можливо, якщо почнеться питання взаємотоварообміну зі странами Євросоюзу, село також почне своє нове життя. Чи вірите ви в це? Чи можливо, чи є такі перспективи? Чи є якась ниша, яку Євросоюз, та ж Європа, може запропонувати українському селянину?
Ну, я думаю, що опять же, як ми говоримо, у нас все на бумазі. І так само Україна на бумазі в Європі. А на самом ділі ми ще ні в якій Європі. Ми питаємося.
Ні, ну географічно то ми то в Європі, так.
Ні, географічно, да. А як географічно є, теоретично, практично, ми Хочемо туди. Ми бачимо, що там справедливість, ми бачимо, там дотації є, там повага до землеробника, до того ж селянина.
Але не сьогодні.
Але не сьогодні. І ми, по-перше, не готові до Європи. Нам скільки зараз треба грошей, щоб ми перестроїлися от на це вхід в Європу своєю продукцією. Да? Є монстри, опять же, ті самі монстри, які зареєстровані в офшорах, невідомо де, які по 300 тисяч гектарів землі мають, принаймні навіть по 100 возьмемо, по 50. Оці вони вже перестроєні, вони жили і будуть жили далі. А от той, який тільки хоче стати на ноги, от, допустимо, я знаю 2006 рік, долар скільки, солярка стояла в 2006 році 3 гривні, долар скільки за 3 гривні, там на 100 гектарів, чи скільки він міг купити там приблизно 8 тонн, да, солярки.
Так.
Сьогодні солярка 18 гривень, долар 20 гривень, і він
А літр молока як був гривню, так і залишився.
залишився, і він сьогодні може купити не 8 тонн солярки, а 1 тонну. Скільки він, і ніякої дотації від держави немає. Скільки він за цю тонну може? І о чому ми можемо говорити? Європа нас бере, але з чим, як бере? І ми йдемо.
Все, от на цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Так, сподіваюся, це не остання наша зустріч.
І думаю, що ні.
На все добре, глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». В нашій студії ми вели розмову з експертом з питання АПК Зіновієм Холоднюком. Сподіваюся, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.